Новини Тернополя та області за останній тиждень. Трагедія на Бережанщині через ревнощі. У селі Посухів жінка облила свою суперницю бензином та запалила вогонь. Потерпіла отримала понад дев'яносто відсотків опіків тіла. На жаль, її врятувати не вдалося. Вона померла у лікарні. Підозрювану вже затримали. Їй загрожує п'ятнадцять років тюрми. Майже дві доби без води. Значна частина Тернополя була без водопостачання. Причина – поломка на вулиці Шептицького. Вчасно все відремонтувати, як обіцяли спершу водоканалі, не вийшло. Тому біля колонок качалок були черги з десятків людей, а по місту організували розвіз питної води. Випускники з Тернополя, які набрали двісті балів з ен ем те, отримають премії: чотири тисячі гривень за двісті балів з одного предмета, вісім тисяч гривень за двісті балів з двох предметів і шістнадцять тисяч гривень для тих, хто отримав максимальні шістсот балів. Частина дерев, які висаджували за донати тернополяни, не прижилася. За виручені кошти міська рада купувала дрони для захисників. Там обіцяють, що восени всі дерева, які не прижилися, замінять на нові за кошти підрядника. Більше актуальних новин читайте на сайті двадцять хвилин.